Що ми випромінюємо, те і отримуємо. І ні для кого це не секрет, але насправді кожен раз ми про це можемо забувати. І коли ми бачимо щось хороше, щось відбувається, нам посміхаються, нам дарують подарунки, ще якісь позитивні події, ми можемо відчути, що так, це моє, це з мене. Але коли щось відбувається негативне, хтось до нас грубо ставиться, погода псується, ще щось, ще щось, нам хочеться сказати, ну, а це не моє, це чиєсь. Але насправді завжди все з нас. І чим ми спокійніші, чим ми менше волікаємось в емоції, тим ми більш це бачимо і тим м'якше, спокійніше для нас може вирішуватись всі питання, які б вони не були, всі події, які б з нас не відбувалися. Спокою вам!